Привіт народ! Холодні ранки, однако. Ну що, перебачимо сьогодні? Наживкою у нас буде мастирка. Теж відео є, як її готували. Спінінги всім добре відомі. Катушечки теж ніфіга їм не бракує. Відходить сезон. Розібрали, змастили солідолу, навалили туди. Ось так виглядає оснастка в зборі і кидаємо туди. Під латаття. О, як лупанули. Чотко, чотко там де треба. Карасики випригують Хоча кажуть, що карасики не випригують, а випригують карпи в основному, не знаю. О, як чотко пішло. Є, карасик. Ух ти, на нас їх пішов, лки-палки. О! Все схавали, народ! хо хо Ну ви даєте? То вас скільки там є? Мені вистачить мастирки на вас? О, який класний карасик! Пузунчик! О, народ! Красунчик! Перший карась. Ох, який ти. О, то вже щось. Є, карасик. Хоч правіше кинув, невеличкий. Невеличкий, куди пішов? Ти що, чоловіче. Невеличкий, але... Ох, який ти! Якийсь такий... А, ти на сонці так блистиш! Блін, я думав, що ти якийсь такий червоний нажарся чогось. Ану Копія першого. Позун ах ви пацан. О, -о, -о, -о. Тихо, тихо, тихо! Щось фукає, блін! Ох ти. Майже там де і лежало. ви під руки народ не дивилися, то нормально закинув. Заре ковбой. Оба. Такий собі з мене ковбой. Дуже акуратні покльовки, такі акуратні, що це капець. Коротше, я весь витягую. О, є! Єе. Ох ти ж, ЙОМАЮ! Малючок! Ти що? Прикалуєшся? Підеш ти котиком. Там головне, що є риба, хлібка клює, а там вже питання часу, тільки великі особини. Я взяв, закинув під берегом. Покльовки вже йдуть. Оп! Бачили народ? От вам і результат. Карась пузун. Капець, коротше, нема що закидати. Зараз я закину знов сюди саме. Риба клювати клює в тих місцях. Але собака, мастирка полежала і розсипчаста зробилася. І при ударі багатої кількість, по ідеї, розсипається. Скільки бульбашок не йде. Жируть нашу мастирку. Повним ходом жруть. Є, рибка є. Є карасик є. Є-є. Клюнув, я перекинув далеко клюну карасик ось такий так що ти тут а тут же нічого нема є карасик ще й тут положив до берега положив ага то ви народ десь підтягуєтеся трошки пізніше виходить а де ви були йовки палки Хлопчі горобчі, о який пузун. Прикольний. Такий грубий, певно, ікрою. Та ви пізніше підтягуйтеся, в мене мастирка закінчується. Треба варити відро мастирки. Ну що, народ, сподобалося? І мені сподобалося. Відпочинок во, Не холодно, не жарко. Рибки половили, рибка клювала. А наступний раз буде більше риби. Ми тут її накормили, вона зараз погукає пацанів, тут буде лки-палки. Двіж пишіть свої пригоди літньої рибалки. от тут клює на жовту. Ух ти! О, ще й рибка клюнула. Карасик невеличкий. Підписуйтесь на канал народ. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нового відео.